Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Як ніколи важкими та напруженими видались останні сім днів для усієї пропагандистської машини на Росії. Минув рік війни, і з уст Скабєєвих, Соловйових та Сімонян потихеньку зникають затерті до дірок фрази.
За два-три дня возьмем Київ, денацифікація, демілітаризація, а патріотична риторика помінялася на «год без ілюзій».
Не исключая принятия самых непростых решений.
І розривати п'яту точку у глубинного народу ой було від чого. Річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яку сам же Владимир Соловйов визнав провальною.
Чоловік Бобритки Симонян вирішив виправдатися за усю армію окупанта і пояснити, що насправді Росія перемагає.
Не обійшлось без того, аби на загніваючому Западі десь та й знову не послали русского вслід за кораблем.
Русский военный корабль пошел.
Не одного русского, а цілих вісімнадцять дурдумівців.
І врешті нам вдалося розкрити секрет, як второй армії міра вдається знищувати десятки хаймерсів та ем ел ер есів.
Уничтожены две американские пусковые установки реактивных систем залпового огня «HIMARS».
Це Гаврищаки, Вєсті.
І ми вам розповімо, яку боль відчували пропагандисти на російському зомбоящику.
И сдохнуть, обсираясь.
Вы наступили, мы отступили.
Это оскорбляют всех нас, это оскорбляют десятки наших предков.
До річниці всемасштабної війни піноротий Владимир Соловйов вирішив відзняти півгодинний документальний фільм.
Контакт с Владимиром Соловьевым.
А власне, єдине, що вартує уваги у цьому творінні Мосфільму, лише назва. Сам «Год без ілюзій» вдало передає все, чого досягла Ерефія за останні дванадцять місяців.
А далі траурний помёт, чи то під мухою, чи то повністю розкисший від звитяг Второї армії міра, напівживим голосом вирішив згадати, як починалась спеціальна воєнна операція.
И вот двадцать четвёртое февраля, включай телевизор, обращение президента. А через несколько минут мне надо быть в эфире. И дальше четырехчасовой эфир, к которому ты, наверное, готовишься всю жизнь, и который все равно приходит всегда неожиданно. Конечно.
Ну нічого, ти так сильно не унівай. У тебе, Володька, помітчик все ще попереду.
И сдохнуть, обсираясь мелкими бриллиантами где-нибудь на красивой даче у озера Комо.
Тільки от на дачу в кому тебе санкції не пустять, тому десь у Сизранську якраз саме те.
Доки Марго Сімоньян шукає нові інгредієнти до столу, крім бобра, Її чоловік Тігран Кеосаян істерить в ефірі, вирішив знайти переваги і пояснення отступлення Второй армії мира.
Вы, когда говорите, что Россия проиграла, когда вы себя уговариваете, потому что мир-то нужен вам, нет, он нужен и нам, но вам он нужнее. Вот когда вы говорите проиграл, и уж все решит сейчас одно наступление, вот сейчас оно в марте, в апреле, это... Давайте представим. Вы наступили, мы отступили. Не дай бог, но отступили. И? Вы что думаете? Это указ в голове кто провел этот рубеж, что и тут Россия захочет мир? Нет. Отступим, если вдруг не даст бог, ну что-то случится. Подождем еще полгода и опять наступим. У нас время есть.
Маленький лікбез для боброїдного Тіграна. У дві тисячі двадцять другому році українські військові звільнили сорок відсотків окупованих після двадцять четвертого лютого територій та двадцять вісім відсотків від всіх окупованих територій. А Лиман Донецької області менше доби пробув анексованим Ерефією.
Это фиаско, братан.
Кожного разу, коли представник деградуючої країни намагається вибратись у цивілізований світ, усе завершується.
двадцять третього — двадцять четвертого лютого в Австрії проходила зимова сесія О Б С Є. Попри протести більшості учасників асамблеї, австрійці таки видали візи представникам Білорусі та Росії. І тут слово на засіданні взяв голова комітету Сейму Латвії із закордонних справ Ріхард Колс.
And convey a message to the Russian Federation delegation sitting in this room, and I will quote the Ukrainian border guards. Русский военный корабль пошел.
І от після цього стає зрозуміло, що таки не дарма вісімнадцять депутатів від Дурдуми, які, власне, і представляли країну-агресорку, відвідали асамблею О Б С Є.
А можливо, хитрі австріяки саме тому повідкривали тубільцям візи.
Аби вкотре нагадати, де їхнє місце.
Захистити дурдумівців вирішив один з найцинічніших пропагандистів Сергій Мардан. Це той, який висловлював невимовне захоплення і радість від ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі.
Отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено. Приятно? Не буду скрывать, приятно, но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост. Даже если, даже если в этот дом попала наша ракета, для меня, вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя, вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет, и с Киевом это будет.
Мардан отрутою почав плюватися, що, мовляв, як так всю великою і необ'ятною посилають.
Я бы еще хотел прокомментировать один зажигательный ролик. Вот он мне не дает покоя. Коллеги, будьте любезны.
Русский военный корабль пошел.
Ну и так далее. Значит, ну вот судя по окрасу и по бесцветным бровям, вы узнали, что это уроженец так называемых прибалтийских государств. Я даже не помню какого, да это, в общем, не имеет никакого значения, мне кажется. Это оскорбляют нашу страну, это оскорбляют всех нас, это оскорбляют десятки наших предков, которые все это создавали, понимаете? Всю вот эту тысячелетнюю историю посылают по матери в лицо.
Ну, по-перше, Сережа, послали не по матері, а по батькові. А по-друге, та за ці дванадцять місяців лише лінивий не слав русу австралопітеку за кораблем. Цілком справедливо було б вже не вважати слово із трьох букв ненормативною лексикою, адже дуже чітко передає, де місце загарбникам.
Як і обіцяли на початку, ми розгадали секрет винищення руснею систем «HIMARS» і ем ел ер ес. Ледь не кожного дня у зведеннях клоун Конашенков розповідає, що окупанти знищили чергову західну установку залпового вогню.
Хаймарсы вслед за святыми джавелинами становятся объектом сакрального культа.
Піковим моментом став вересень минулого року, коли Ігор розповів про ліквідацію сорока чотирьох хаймерсів.
І лише тепер нам вдалося розгадати таємницю, яка нічим не поступається за загадковістю Бермудському трикутнику.
Телеканал «Репортер СТ» відзняв півторахвилинний сюжет, де показав, як у Чехії виготовляють надувні приманки хаймерсів та ем ел ер есів.
Ми можемо виробляти тридцять п'ять хибних цілей на місяць, таких як «HIMARS», зазначив представник компанії-виробника.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Що я вам скажу? Резинові вироби як нікому личать бункерному діду.
Резиновая попа.
Перші дні вторгнення Янукович мав виступити з відеозверненням, у якому оголосити Медведчука керівником України. Financial Times.
Не повірите, але самі колаборанти і кремлівські режимники у це повірили. За даними інсайдів Financial Times, Медведчук і Ко на пару із ФСБшниками переконали русню, що тут їх зустрічатимуть із сіллю, короваєм та георгіївськими стрічками.
Многоуважаемый Владимир Владимирович.
Господин Марченко навіть встиг розплатитися чималенькими сумами із колаборантами, але більшість із них, пише еф те, наприкінці лютого просто порозбігалися.
Однак більшість членів медведчуківської мережі просто взяли гроші та втекли, відмовившись підтримати вторгнення, або навіть прямо попередили українську владу про вказівки, які отримали.
Предатель Родины.
Інша частина, яка не зрадила Медведчуку, допомогла росіянам пролізти на південь України. Ще дрібка займалася координацією захоплення урядового кварталу.
Чим усе це завершилося, яскраво ілюструють щоденні зведення Генштабу зе ес у.
Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже сто сорок вісім тисяч сто тридцять російських окупантів.
Щодо персони самого Медведчука, то йому, як виявили Financial Times, не усі довіряли і довіряють.
Якщо Медведчук каже, що йде дощ, треба подивитися у вікно, там буде сонце, сказав виданню на умовах анонімності колишній високопоставлений російський чиновник.
А ось цим самим сонцем за сценарієм мав стати начебто Віктор Федорович із відеозверненням про оголошення Медведчука гауляйтером України. Зрозуміло, що саме звернення готували точно довше, ніж повномасштабне вторгнення, зважаючи на ораторські здібності Яника.
Сьогодні В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Але відверто за цукерку міг би і постаратися.
Як правило, під знаменні дати чи події Русня піднімає у повітря літаки, запускає шахеди і ракети.
Морського базування типу «Калібр».
Чи то під історичний візит Байдена до Києва, чи черговий Рамштайн збереться на підтримку України.
Тому двадцять четвертого лютого, річницю повномасштабного вторгнення, багато хто очікував, що полетять і засвистять сирени повітряних тривог над українським небом.
Але трапилося зворотнє.
Російські дипломати у Варшаві прокинулись під звуки вибухів та сирен.
Розбудили сиренами.
Сьогодні їм довелося прокинутися о шостій ранку. Активісти прийшли під дипломатичну установу з плакатами «Fuck Putin» і «Russia is a terrorist state».
двадцятого числа проект «Досьє» опублікував витяги із секретного документу, згідно із яким в планах Росії було захоплення не лише України, але й Білорусі.
Згідно із стратегією Кремля, до дві тисячі тридцятого року союзне государство мало бути повністю інтегроване у федерацію. Білорусам роздають паспорти із двоголовою куркою, верховенство права російського над білоруським.
А картопляний Дуче мовчав п'ять днів і нарешті вистрибнув в інфополе.
Лукашенко прокомментировал информацию о якобы поглощении Беларуси Россией к две тысячи тридцатому году. Нас просто хотят еще раз разрубить, поэтому возникла эта тема. Ничего живого в этом нет. Мою позицию вы знаете, она неизменна. Мы независимое суверенное государство.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував не називати Росію братньою державою.
По-перше, разрубіть чи відшкребти Лукашенка від Путіна настільки складно, як суперклей від пальців.
Не дарма, що дванадцять днів тести на коронавірус у дві тисячі двадцять другому здавав, щоб зустрітися із Пинею.
Уже мне в плюс.
І по-друге, що за безглузде формулювання «независимое суверенное государство»? День незалежності Білорусі взагалі можна скасувати. І польський план ж також ніхто не відміняв.
Мы не можем допустить, чтобы нас вообще поляки окружили. Они спят и видят Речь Посполитую от моря до моря, от Черного моря до Балтийского. Ну, как когда-то там в истории было.
Пригадуєте екс-вагнерівця Медведєва, який якимось дивним чином опинився на території недружественного государства Норвегія, де попросив політичного притулку. Навіть покаявся на камеру, що вбивав українців.
Я это осознал, пусть даже будет и поздно, но я это осознал.
І якщо хтось бодай на третину секунди повірив у щирість терориста, тримайте.
Бежавший в Осло наемник Ч В К «Вагнер» арестован за драку.
Не драку, а драки, перепрошую за мову оригіналу. За сценарієм було так. П'яний вагнерівець побився біля одного із пабів Осло. Приїхав патруль, скандинавські правоохоронці скрутили Медведєва і повезли до відділку.
Во дворе Центрального следственного изолятора он оказал сопротивление и ударил ногой одного из нескольких сотрудников.
Як результат, прокурори відкрили три справи. В адвокатів Медведєва власна версія. Після вживання алкоголю відбулось, цитую, недорозуміння, а терорист не порозумівся із полісменами, бо банально не знає мови.
Ну, банально росіяни знають лише два язика – свій і мову агресії.
Відмовка така собі, підійде для дешевого руснявого бидло законодавства і плебису. Цього разу, напевне, доведеться просити політичного притулку де-інде, тепер від переслідування норвезького правосуддя.
І так по колу, поки країни на карті не закінчаться, а потім рашка і в подарунок.
Закривавлену кувалду.
На річницю повномасштабного вторгнення Юра Дудь вирішив розписатися в інстаграмах, засудити війну, путінський режим і так далі і тому подібне.
Путин красавчик?
Ситуація ледь як не з Льошею Навальним, який із тюремних нар відрікся від кримського бутерброду.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться?
Але повернемося до Дудя. Пост хорошого русского залайкали і не хто-небудь, а зять Шойгу.
Зять Шойгу лайкнул пост Дудя о бессмысленной и кровавой путинской войне. Когда это заметили зет-патриоты, он удалил лайк и обвинил во всем фотошоп.
Звати зятя фанерного генерала Олексій Столяров. Він фітнес-блогер, здебільшого проживає у Дубаї. І коли прозетнуті патріоти звернули увагу на лайк та поспішили відправити його на фронт, Льоша спочатку їх самих гордо відправив в окопи, а потім усе спокійно відлайкав. У сторіз сказав, що це фотошоп.
Трусливый и бесчестный человек.
Згодом росіянські журналісти провели справжнє розслідування рівня The Sun і визначили, в зятя Шойгу загалом на балансі аж три антивоєнних лайки.
Скандал, скоріш за все, підзамнуть, підзабудуть, але Алексій на пару із двома синами Соловйова могли б організувати непоганий отряд.
Дайте повоевать!
Протягом останнього року найулюбленішою відповіддю росіян щодо дій англосаксів є дзеркальні міри.
То Володін запропонує конфіскувати активи західного бізнесу, то сам бункерний у відповідь на постачання хаймерсів та леопардів їх пощолкає.
Пощелкаем Патриот.
Щоправда, лише на словах і у зведеннях Міноборони Р Ф.
І що таке справжні дієві дзеркальні міри, показав губернатор Пенської області.
Распорядился запретить президенту США Джо Байдену и членам его семьи въезд на территорию Пензенской области. Наш регион не приветствует на своей территории людей, на чьих руках кровь десятков тысяч мирных граждан, кто позволяет себе прямые оскорбления в адрес России и ее населения.
Ватний патріот Мельниченка насправді не такий уже і патріот, просто образився. До цього потрапив до санкційного списку США.
До речі, окрім крові десятків тисяч мирного населення, пенський губернатор ще й чітко змалював характер сорок шостого президента.
Нам такие люди не нужны. Пензенцы всегда славились своей отзывчивостью к чужим бедам, добротой и честностью. Всех этих качеств у господина Байдена нет и никогда не было.
Ну, шкода, звичайно. Джили з п'ятьма внуками Наомі, Фінеганом, Робертою, Мабель, Наталі та Робертом Гантером літні канікули планували провести саме на берегах мальовничої Пензи.
Але, зважаючи на останні новини від Wall Street Journal,
У найближчі кілька місяців Захід поставить Україні більше зброї, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік.
Та анонси від ГУРМО не виключати у майбутньому ударів по території Р Ф.
до літа і Пензи не буде, але ж ми пообіцяли не бити західною зброєю по Росії. Це були Гаврищаки, Вєсті.
І, звичайно ж, не забувайте донайтити на Збройні Сили України.